Всім привіт! Мене звати Володимир і ви на каналі За рамками. На лазерному станку можна виготовляти не тільки декоративні, а й цікаві навчальні речі. Тож сьогодні ми зробимо абетку для дітей. Діти в нас люблять яскраві кольори, тому ми вибрали шість різних, в які ми пофарбуємо наші літери. Все, що нам залишилось, це склеїти нашу основу і вкласти туди літери.
Завдяки ось такій яскравій абетці дітям буде цікаво вивчати літери. А якщо було цікаво вам, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!